Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко. І в цьому відео я хочу, по-перше, оголосити прийом заявок на супровід в реєстрації на лотерею на грін-карту і згадати, що до кінця серпня у нас діє найнижча ціна на супровід від шістдесяти євро. А по-друге, відповісти на часті питання, які я отримала в Інстаграм щодо реєстрації в лотереї, тому що, думаю, вони у багатьох з вас теж можуть з'явитися. Але перш ніж я до них перейду, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете всю необхідну інформацію по виїзду в Сполучені Штати та Канаду, а також чат Canada for U A чат, де зможете поспілкуватися з однодумцями, тими, хто або вже виїхав, або тільки планує виїжджати. Також у мене є платний чат на Patreon за тридцять доларів на місяць, в якому ви зможете отримати відповіді на свої питання особисто від мене і задавати безкінечну їх кількість протягом місяця. Також у світлі останніх новин нагадую, що ми пропонуємо супровід на подачу на статус тимчасового захисту США T P S. Про це у мене було минуле відео, де я детально розказала, кому підійде цей статус, чи варто на нього переходити з United for Ukraine, як на нього податися і більш детально про супровід розказала, тому, будь ласка, дивіться попереднє відео. Ну а ми переходимо до запитань. І перше, чи можна, будучи вже в США, на ю фор ю або на туристичній візі, подаватися на лотерею? Чи не зашкодить це продовженню ю фор ю, чи подачі на той же T P S статус і так далі. Так, всі українці, всі громадяни України, незалежно від того, де вони зараз знаходяться, мають право приймати участь у лотереї. І лотерея – це, мабуть, найпростіший спосіб отримати грін-карту в США, просто виграти її. Звісно, є певна процедура після виграшу, і вам потрібно буде пройти інтерв'ю, але, в принципі, для отримання грін-карти в будь-якому <laughs> разі треба проходити інтерв'ю. І це най, мабуть, дешевший спосіб, і найшвидший, і найпростіший. Тому обов'язково всі, хто вже в США або хто мріють переїхати сюди, приймайте участь у лотереї. І, до речі, минулого року в лотереї виграла моя менеджер, яка перший раз приймала участь в ній, тому що почала зі мною працювати і дізналася про це все, допомагала мені з подачею інших людей на лотерею. Тому все реально, все можливо. Вона от вже наступного року переїжджає в США, скоріш за все, сюди ж у Сіетл, тому користуйтеся можливістю. Наступне, чи є сенс брати участь в лотереї невиїзним чоловікам?
Ну, дивіться, лотерея взагалі стартує у жовтні. Ми просто приймаємо заявки на супровід, от почали у серпні, тому що з досвіду минулого року, чим раніше все підготувати, бо там потрібно зробити фото певного стандарту, заповнити анкети і так далі, тим краще. Але сама реєстрація в лотереї стартує у жовтні, триватиме місяць, а результат буде відомий у травні, на початку травня зазвичай. І далі, якщо ви виграєте, то візу вам видадуть до кінця, виходить в травні двадцять четвертого, ви дізнаєтесь результат, до кінця вересня двадцять п'ятого року, і заїхати в Штати ви маєте до кінця терміну дії вашого медогляду, який ви будете проходити в процесі отримання імміграційної ді ві візи. Тому я дуже сподіваюся, що до кінця вересня двадцять п'ятого виходить року вже війна в Україні скінчиться і чоловіки зможуть виїжджати вільно. І тому, звісно, варто приймати участь, щоб хоча би спробувати свої шанси, так? Тому що, пам'ятаєте той анекдот, коли людина скаржиться Богу, чому вона ніколи не вигравала в лотерею, а він їй каже, ти хоча б придбай квиток. Так от, хоча би прийміть участь, а там уже будете думати. Чи потрібно вносити в анкету всіх дітей? І чи будуть ці діти зобов'язані їхати, якщо, наприклад, вони там від попереднього шлюбу, шлюбу не спілкуються з батьком і так далі? Так, в анкету потрібно вносити всіх неповнолітніх дітей, а в Америці це до двадцяти одного року, які не заміжні або не одружені, з обох сторін, обох батьків. І це, до речі, одна з розповсюджених помилок, коли анкета виграшна і її дискваліфіковують вже в процесі отримання цієї імміграційної візи ді ві, просто через те, що ви не внесли дитину, якій двадцять років, бо думали, що неповнолітня це до вісімнадцяти, або якщо ви фотографію якусь неправильно завантажили свою або когось з дітей. І от уявіть, наскільки прикро через якісь дрібні, ну, несумісності з вимогами лотереї, про які ви просто не знали, ви втрачаєте вашу виграшну анкету. І тому саме ми пропонуємо користуватися нашим супроводом, який недорогий, зате ви будете впевнені, що правильно подали анкету, і в випадку виграшу у вас не буде ніяких проблем надалі з таки отриманням цієї грін-карти. І, до речі, подальший процес аж до в'їзду в США, коли вам грін-карти приходять тут поштою, ми теж супроводжуємо. Наступне питання, чи можна після виграшу заїхати без чоловіка, якщо у нього виграшна анкета, а ви просто вписані до нього як дружина?
На жаль, не можна. Якщо він основний аплікант, то цей основний аплікант має заїхати в США з членами своєї сім'ї. Ви маєте отримати тут в США грін-карти, а далі ви вже можете робити, що хочете, чоловік може повернутися, якщо хоче, ви можете залишитись і, ну, будь-які варіанти. Але потрібно їхати з тим, хто виграв, хто був основним аплікантом. Якщо ви основні, а ваш чоловік не виїзний, то ви можете виїхати самі, отримати грін-карту, ну а потім чоловік приєднається. Інше питання часто, якщо ви зараз у стосунках, але не в офіційному шлюбі, чи можна податися на грін-карту як пара? На жаль, ні. Можна реєструватися разом в одній анкеті, додавати лише офіційних чоловіка чи дружину. Проте, якщо ви виграєте в лотереї, то вже на етапі далі по процедурі можна швидко розписатися і долучити вашого партнера якби до своєї заявки, але за умови, якщо ви зможете довести тривалі стосунки, які були між вами ще задовго до виграшу в лотереї. Тобто, що це дійсно стосунки, а не ви просто так підлаштували, щоб хтось теж разом з вами отримав грін-карту. Які вимоги до лотереї? Є лише дві вимоги. Це бути громадянином України та мати повну середню освіту. Що це таке? Це або одинадцять класів школи, або ж дев'ять класів школи та закінчений технікум. І, до речі, немає обмеження по віку. Якщо, до прикладу, ви закінчили повну середню освіту в сімнадцять років, ви теж можете приймати участь у лотереї. Коли можна податися на громадянство США після виграшу грін-карти? Дивіться, для того, щоб податися на громадянство, ви маєте проживати на території США як мінімум півроку в році п'ять років підряд. Але якщо ви не хочете громадянства, а хочете просто підтримувати статус своєї грін-карти, то ви можете виїжджати і перебувати за межами США не більше, ніж рік. Тобто ви можете виїжджати і на вісім місяців, повертатися, бути тут, потім знову виїжджати. І таким чином багато хто роками живе, їм громадянство не потрібно, а просто хочуть мати грін-карту, офіційне право на роботу тут, могти жити з усіма привілегіями, такими, в принципі, як і громадяни США, там, крім голосування і деяких податкових штук ще. Ну і останнє питання, які умови нашого супроводу, яка ціна? Ціна у серпні стартує від шістдесяти євро. Це якщо ви не заміжня або не одружена особа, ви подаєтеся от просто самі. Якщо ви одружені, є діти, то тут у нас трошки різні розцінки, але, в принципі, це до ста євро При будь-якому розкладі, знову ж таки, це у серпні. У вересні вартість буде збільшуватись, і в жовтні, вже перед безпосередньо відкриттям лотереї, вартість буде найвищою. Тому, якщо хочете отримати наш супровід в реєстрації, то користуйтеся можливістю вже зараз, не тягніть, бо, як і всюди, перші отримують найкращі умови. Якщо ж ви самі плануєте реєструватися, то нагадую, що на каналі у мене ще з минулого року є детальне відео з вимогами до реєстрації в лотереї, а також з вимогами до фото, яких теж багато хто не дотримується, тому уважно передивіться ці відео. За супроводом в реєстрації у лотереї, будь ласка, звертайтеся до мого менеджера Canada for U A Manager в Telegram. Підписуйтесь на мій канал Canada for U A в Telegram, де через день новини всі щодо виїзду в Канаду та Сполучені Штати. Підписуйтесь на цей канал і зустрінемось з вами в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!